Вітаю, друзі! Літак МіГ-25 був цілком секретною зброєю Радянського Союзу. 6 вересня 1976 року о 6:45 утікач з радянського раю Віктор Беленко вилетів з військового аеродрому Соколовка-Чугуєвка разом з двома МіГами для виконання звичайного тренувального польоту. За однією з версій, незабаром після зльоту Беленко відірвався від строю, знизився до висоти 45 метрів, щоб вийти з поля зору радарів радянської ППО, пролетів на мінімальній висоті приблизно 40 км і набрав висоту 6000 метрів. Взяв курс на авіабазу ВПС США в Тітосе, де була найдовша на Хокайдо злітно-посадкова смуга. За відсутності карти, візуальних орієнтирів та через щільний туман над островами Беленко замість Тітосе натрапив на японський цивільний аеродром Хакодате. Згодом японська влада офіційно повідомила, що Беленко при приземленні одразу запросив політичного притулку в США. Літак був детально вивчений американськими та японськими фахівцями, які похвалили механіку, але авіоніку назвали вчорашнім днем і повернули все в ящиках назад.